Дорогі брати та сестри, дорогі буковинці, щиро вітаю вас із світлим, радісним днем Різдва Христового. Євангельська розповідь про Різдво розпочинається не лише із радості, співу ангелів, поклоніння пастухів, але вона також розпочинається із того, що цар Ірод дає наказ вбити немовлята. Марія і Йосип з немовлям змушені тікати в Єгипет. Щось подібне переживає і наша Україна. Ми так всі чекали миру, завершення війни, але війна триває. На жаль, ми втратили багато людей, загинули також і діти. Невинні діти, як ті немовлята у Віфлеємі. Та попри це, Різдво для нас показує, що жодне зло, темрява не можуть зупинити плану Божого. Христос народився не в мирний час. Христос народився тоді, коли життя Його було під загрозою. Але саме тоді прийшла надія, прийшла перемога. Різдво символізує перемогу життя над смертю, світла над темрявою. Біблія говорить, що світло світить у темряві, і темрява його не обгорнула. Так само і ми покликані жити надією, вірити, що Божа благодать не залишила Україну, що Бог знає про наші сльози і обов'язково дасть день справедливості та миру. Нехай народжений Христос зміцнить нашу віру, зцілить поранені серця і навчить нас не втрачати надії. Боже, благослови Буковину, благослови наші церкви, наші сім'ї і всю Україну. Молимось, тримаємося, об'єднуємося і живімо надією на Божу перемогу. Христос народився! Славімо Його!